Структура запуску рекламної кампанії, яка добре працює в 2025 році. Це 1, 3, 6. Одна кампанія, 3 групи оголошень і 6 креативів. Створюємо рекламну кампанію, створюємо перший ad set, це широка аудиторія. Тут не ставимо ніяких інтересів, залишаємо все як є. Додаємо цю групу 6, 8, 10 креативів, в залежності від того, скільки матеріалу є. Далі копіюємо цю групу, але в групі вже виставляємо інтереси, звужуємо по статі, по віку, тобто виставляємо всі інтереси, які вас цікавлять, і туди додаємо ті ж самі креативи, які були в першому наборі. І третя група — це вовлечені покупателі. Це ті люди, які протягом останніх 7 днів натискали на кнопку "Магазин" і потенційно могли щось купувати. Раніше цей інтерес, ця поведінка, верніше, в детального таргетингу дуже добре працювала і зараз на певних нішах теж показує непогані результати. Тому у вас буде структура: одна кампанія, три набори оголошень і 6 креативів, наприклад, і запускайте з бюджетом на рівні кампанії.